Дидактична гра «Загадку відгадайте, схему відшукайте». Привіт, малята! Сонце встало, літо всіх нас привітало, знову гра, пісні й розваги та багато друзів з нами. Хай буде день яскравий і чудовий, наповнений сміхом та радісним словом. Малята, пропоную пограти в цікаву гру. Ваше завдання – відгадати загадку та відшукати схему до слова відгадки. Зелене листячко шепоче, купатись кожен день охоче, співають пташечки в садку. Настала яка пора, малята? Літо! Не море, не озеро. Вода тече, біжить між берегами, все несе. Влітку купаються в ній дітлахи, плескає весело. Що це, скажи? Річка. Тепло дивиться на нас, особливо в літній час. Це без нього ніч чорніє, а при ньому день біліє. Сонце. Солоне, синє, дуже глибоке, влітку нам всім воно до вподоби. Водорості й риби у ньому живуть, відпочивати всі люди люблять тут. Море. На березі він жовтий, дрібненький, сипучий, м'який і ще й гарненький. У ньому ми замки будуємо всі. Що це таке? Ти скажи мені. Пісок.
Дощик минув, з'явилась вона, сяє, мов стрічка чарівна. Сонце з дощиком її малює. Хто цю красу із вас упізнає? Веселка. Молодці! До нових зустрічей!